Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.
Юрію, вітаю вас із перемогою та виходом у півфінал Favbet Кубку України. Тиждень тому в матчі з Соколом в Івано-Франківську був трішки інший результат, але я так розумію, основний акцент робився саме на сьогоднішню гру, бо вона вирішувала все тут і зараз. І наскільки досвід минулого тижня допоміг вам краще розпізнати слабкі сторони хмельничан, щоб сьогодні вже ними скористатись?
Дякуємо за привітання. Ті самі люди, ті самі гравці, але інший зал, зовсім інші емоції, зовсім інший турнір. Тому було непросто нам сьогодні. Ми поправили наші помилки в порівнянні з минулим нашим матчем Івано-Франківську. І, як бачимо, нівелювали сильні сторони суперника, де можуть завдавати удари здалека через індивідуальні дії, плюс підключення воротаря. Вважаю, що ми з цим справилися. Проте десь через те, що не почули підказку, шум трішки був, втрата концентрації, ми пропустили небажані голи, врахуємо на наступні матчі. Вважаю, так, тактична гра тільки розпочинається в нашому протистоянні. Приємно, що ми врахували наші помилки. Знову ж таки, це та сама команда, будуть ті самі гравці і будуть вирішувати долю матчу деталі.
Тобто, я наскільки розумію, з ваших слів все-таки зіграло роль те, що матч проходить в такому палаці спорту, за такої атмосфери, і гравці все-таки на такі матчі по-іншому налаштовуються.
Так, ну ви самі розумієте, словами пояснювати це одне, але вийти і відчути, тим більше проти досить сильного, якісного суперника, це не просто зробити.
В Івано-Франківську немає якоїсь потужної футбольної команди, але Ураган – це така команда, яка завжди бореться за найвищі місця. Чи відчуваєте ви, от можливо, так вважаєте, що Ураган – це головний спортивний бренд Франківщини?
Не зовсім з вами згідний, що у нас немає футбольної команди сильної, тому що Прикарпаття, славнозвісне, раніше це був «Спартак» і має славні традиції, хоча ну, зараз знову ж таки також ставка на молодь, але я вважаю, що в них є велике майбутнє. Пробій Городенка, яка зараз розвивається, піднімає свої традиції. Ну і, звичайно, Ревера, яка зробила такого шуму на всю Україну, яка розвивається і має свою філософію. Тому я думаю, що у нас Івано-Франківськ спортивне місто, зокрема футбольне і футзальне. Ураган – це візитівка вже стала Івано-Франківська з великою історією, тому ми розуміємо, в якому ми клубі граємо, незважаючи на те, що у нас молода команда, як ми зазначали, з міцним духом, проте ми розуміємо, що повинні відстоювати честь емблеми. Це не просто і не завжди гравці молоді справляються з цим, але ми з кожною грою додаємо.
Ураган є чинним володарем Кубка України. Чи не відчуваєте ви, можливо, додатковий тиск стосовно того, що потрібно захистити титул і вдруге поспіль його виграти?
Тиск є в кожній грі. Кожен суперник різний, зрозуміло, ми підбираємо під нього тактику, тим паче в такому турнірі. Ми розуміємо, що минулорічні володарі Кубка України, проте в нас змінилася команда. Але в нас молоді гравці з великими амбіціями, талановиті гравці, які хочуть також багато чого продемонструвати. У нас багато роботи. Навіть і сьогоднішній матч знову ж таки продемонстрував. Втрата концентрації неправильна. Деяка гра при тактичних моментах, не буду зараз говорити. У нас роботи вистачає, проте ми готові до цього. Все в нашій голові, в ногах і в руках, щоб захистити цей титул. Будемо робити все для цього.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.